Що ви робите саме у цей момент? Дивитесь відео. А ще дихаєте, сидите, можливо, чуєте якийсь сторонній шум на вулиці. Які ви маєте плани на вечір, на наступний тиждень, місяць? Чим ви займаєтесь професійно або для розваги? Які звички маєте у цей період вашого життя? Усі ці дії англійською мовою можна описати за допомогою граматичного часу Present Continuous. Розглянемо, як його утворювати, коли вживати, які є винятки. Спершу структура. Subject, to be, verb, ing. I'm reading, he is reading, she is reading, it is reading, you, we, they are reading. Заперечення. Subject, to be, not, verb, ing. I'm not reading, she is not reading, they are not reading. Питання. To be, subject, verb, ing. Am I reading? Is he reading? Are you reading? Ми вживаємо Present Continuous, коли говоримо про дії, які відбуваються під час мовлення. У реченні вони часто супроводжуються виразами now, at the moment, at the time. They're playing at the moment. Ситуації, які змінюються та розвиваються. Your English is getting better. Набридливі дії, які повторюються знову і знову, особливо зі словом always. You're always singing that annoying song. Фіксовані плани, домовленості або дії, що відбуваються напевно найближчим часом. I'm visiting my grandparents this weekend. Також запам'ятайте, існують дієслова, які не можна використовувати у Present Continuous. Ці дієслова описують почуття, емоції, думки, сприйняття, психічні стани або бажання. To taste, to believe, to forget, to hope, to wish, to cost, to seem. Готові закріпити вивчене на практиці? Реєструйтеся на розмовні клуби Cambridge.ua і вчіться розмовляти англійською грамотно.